І так, всім привіт, друзі! З вами Деніс Френдлі. Сьогодні ми з вами приготуємо запечений CAMEMBERT. А, і до речі, всіх з прийдешнім День Святого Валентина. Як бачите, у мене є для кого приготувати сьогодні CAMEMBERT, для своєї дівчини Маші. Пішла від. Так, тому зараз ми це приготуємо на відео, тому такі справи. Що, можемо починати, так? Що Деніс Френдлі готує, Деніс Френдлі готує, та. <laughs> До речі, це відео буде без монтажа, напевно. <clears throat> Тому що, так як я вже вертаюся по ходу на основу, ну, знову по графіку кожен день відео, відосиків, тому виходить, що вже не буде кожного дня відос. Ну, блін, ну що я мелю? Вже буде, що кожен день відоси, значить не буде часу для монтажа. Ну, вибачте, всього лише одне відео змонтував. Хе-хе-хе. Ну, вже як є, добре. Так, оцей наш сир. Що, хочете заставки? Добре, Деніс Френдлі готує, Деніс Френдлі готує. Сьогодні він буде готувати запечений CAMEMBERT з сиром, хлібом, помідори. Коротше, як ви зрозуміли, для цього нам потрібно сьогодні буде оцей сир CAMEMBERT. Самий CAMEMBERT, дуже смачний, коли запечений. Сам зараз попробую, чи смачний хліб. Так. І помідори також. Так, во. Візьмемо ці маленькі. Так. Добре, я починаю їх брати, а вам приємного перегляду, дружні. Так. Надіюсь, вам це відео сподобається. Так, поки готуємо, обговоримо новини, які я вже вчора сказав. Так. Що ж, на кінець. Я знав, що мій канал, знаєте, розбанять, і його що? Правильно, розбанили. Я думав, ну розбанять, не розбанять. Розбанили, ха-ха. Написав, можливо, якась помилка. Кажуть, так, помилка, вибачте. Ну, з повагою команда YouTube. О, тепер вже була реальна повага YouTube, того, що вони розбанили. Так. Так. Ну поки що нічим таким, знаєте. Ось так він виглядає, коли розтоплений він краще. Блін, я придурок, напевно, бо того, що це знов папірчик. Це папірчик чи це сир уже? Це папірчик ще. Я бачу, що якась фігня. Це ж не сир. Але він такий як слайм, бачите? Блін, це ще треба починати, йоп. Або ні. Іду до мами питати. Це добре, що мама ще до роботи не пішла, бо я ще ніфіга не розбираю, що це. Перепитав, це є сир. Коротше, воно просто це пліснявий сир. Всі знаєте, цей популярний делікатесний пліснявий сир. І я думав, що це поки що плівка, це вже пліснявий сир. Так, добре, я знаю, що вона на кусочки це різала. Давайте я лише скуштую, як він. А, так, все, так. Це самий сир, бачу посередині.
Ну, поки що нічого такого. Скажімо, особливо немає. Розрізаємо. Так. Ну, потім розтає і буде смачніше. Наче я навхрест ріжу. Так. Ну, у мене не дуже рівно виходить. Поки що не дуже смачний, коли розтане, буде смачніший. Я поки що оцінка 5, та де це пліснявка? 4 бали. 4 бали. Так. Ну ти вмієш, Деніс Френні, <laughs> звичайно, різати, це тріндець. Але пофіг, думаю, нам це не дуже важливо. Тому що я розрізав ось тако. <laughs> Ну, я думаю, що це не дуже важливо. Ну, вже як є. Так. Добре. Я хочу у формі сердечка зробити помідори. Але це ми зробимо в кінці, коли підсмажиться на 5 хвилин. Дивіться, які міні-помідорчики. Які такі веселі ж, капець. Добре. Що тут треба тако? Я знаю, що... Ага, то потім треба буде їх... Я поняв, я вже не буду цей раз мами питатися, бо це буде таке, що, знаєте, розкажи і підскажи. Я вже... Бо це мама вже готувала, я це хочу повторити. Спойлер, та. Того, що мені вже самому це інтересно, як це готувати. Ну, дивіться. Всім привіт! Все, всім пока, тебе нема. <laughs> Так, добре. Так, ми тако робимо, бо тут більше вона додавала маленькі помідори. Ну, от таке, так. Головне, мою нову кофту не замацькати, оце головне. Так, беремо, щоб ви бачили, як я нарізаю. Мені би дійсно тут треба нарізати, щоб ви весь процес бачили. Так. Бо камера підніми і постав, це вже надоїло. Так, CAMEMBERT є, сир, хліб, це треба розкласти чик-чик-чик-чик-чик. Ну і в принципі, лишається останній інгредієнт. Так, ви не вдивляйтеся. Це дуже просто. Так. Це є кришечку приправи. Отак. Так, кришечка приправи, ось так. До речі, у нас, напевно, сьогодні буде 30, блін, 30, 29 тисяч підписників. Я не впевнений ще, але походу та й походу, та. Можливо буде. Чекайте всі. Добре. Беру. Ну і трошечки помідори, та. Ну, коротше, то по всіх треба, так. Ні, я візьму на руку. Так, потрошечки небагато. Собі легонько трішки даю помідори. В принципі. <laughs> Ну і в мене перший голос. В принципі. Так. У нас готово. Так. Недовго, простий рецепт. Користуйтесь.
Блін, зачепив. Добре, тепер відправляється це все діло в духовку, та. Я бачу, що вона ось тако робила, розкладала кожен хлібчик. Раз. Ну, три. Нам, в принципі, більше не треба. Якщо що, вони будуть доїдати, бо ми більше з'їсти і так не в силі. Так. Хоп. Фонарик десь тут був. Опа. Так. Беремо тепер. Ну тут без... Чекайте. Так, виходить, в нас ще були помідори, я їх додаю до тих помідорів. В принципі, так, добавили. Закриваємо це все діло. Так, значить, у нас. Коротше, включаємо так. Тако. Тако правильно. Я не знаю, чи тако, чи не тако. Коротше кажучи, ось тако. Так. Так. 5 минут, добре. Треба було, коротше, сюди натиснути сюди, а це ще треба притримувати. Довго. <laughs> Це складна трохи процедура. Але, угу. Так. У 0,5 ми подивимось результат. Так. Просто мусив. Я трошки не зрозумів, як то треба було натиснути на цю кнопку і довго оце притримувати. А я зразу натискав, воно запалювалося і зразу стухало. Треба було почекати пару хвилин і потім відпустити, коли воно вже саме їметься і вже буде горіти, розпалюватися. Та. Тепер давайте поговоримо, поки це гріється, за те, що ви підтримали. Дуже дякую вам за підтримку. По-перше, ви весь час писали: "Розблокуйте Денису Френдлі другий канал", і завдяки вашій підтримці, завдяки тому, що вчора написав, нам вийшло, скажімо, воскресити мій другий канал. І тепер, що я ще хотів сказати, під останнім тим відео з Машею ви наставили 100, десь 20, 120 лайків чимось. Дуже вам дякую, великий актив для мого каналу. Дуже дякую під великими відосами. Бо шорти ми не рахуємо, шорти і в дурака залетять. Ну, типу, в нульового канала залетить до купа тисяч переглядів, 100 лайків. А я говорю про звичайне відео. Дуже дякую вам за лайки, молодці. Ну і, звичайно, за фідбеки, за коментарі. Це теж вам дуже велика подяка від мене. Та. А зараз ми готуємо, та. Готуємо, чекаємо. Уже одна хвилина є. Так, в кінці не знаю, як воно буде це забирати. Поки що нічого нема ще. Ще нічого не розтопило. А ми так не можемо бачити, та? То треба піднімати, та. Йоу. Поки гріється, покажу, що я купив. Учора я купив ну, дві вафлі, їх вже зняв на другий канал студію Денис. Канал, але студія Денис, напевно, мультики буде далі свої анімації старі перезаливати. Але, можливо, буду теж щось їсти, так як Той канал теж виріс по лайфстайл, контент, шортах, і цей другий канал вже побачив, вчора один шорт залетів до 1000. Значить, може, буду далі продвигати YouTube. Подивимося, що я на тих каналах буду знімати. Головне, <laughs> що буду знімати. Та. Коротше, я купив, напевно, на наступну реакцію. Оце. Це, напевно, вже вийде завтра, так як канал ми вже будемо вести далі кожен день. Тому круасан з ковбасками грилі. Це ми вже завтра з'їмо. І сьогодні ще візьму <laughs> батончик якийсь на YouTube Short. Та. Тому ось такі справи. Тому ось такі справи. Та, де годинник? 03, 05, подивимося на результаті. Через 2 хвилини. Так. Скоро вже, так. Я би, якби мав час, я би цей ролик ще змонтував, але так як це на 14:14, а я зараз зранку знімаю, потім йду на роботу. 10 та година 12 приходжу. Ні, в першій їсти, вже на другій, як вже йду по дорозі на роботу, чи коротше, вже на роботі це закидаю цей відос. І я думаю, яка різниця? Маємо результат. Маша 200 переглядів, і ті були звичайні відео, що я знімав теж з Аврори. Ну, я 500 переглядів, деякі були, деякі 300 переглядів, 200. Одинаковий результат, що з монтажем, що без. Тому одинаково. Я вважаю одинаково, що ти монтуєш, що ти не монтуєш. В принципі, тому ось такі справи, у нас вже 5 хвилин. Ну, в принципі, вже можна дивитися. Ну, показую результат. Ха-ха-ха. Що я нічого не бачу, він не розтаяв. Чекай, чи він розтаяв? Так, розтаяв чи не розтаяв? Чекайте, треба перевірити. Так, походу він той во. Чекай, я що, ідіот? Ну же, він же топлений був, курва. Що я з ним? Значить, більше, ніж треба чекати, ніж 5 хвилин. Щось не то. Знову щось пішло не так, як я хотів. Зрозуміло, треба ще чекати. На великий вогонь ставити не буду, бо, ну, думаю, небезпечно, може, знаєте, підгоріти. Добре, почекаємо. Я нажму, напевно, на паузу і буду чекати, поки він не закінчить свою справу, коротше. Спрацювало. Поясню чого. Бачите, вже сир там починає таяти. Все. Та, спрацювало, можна вирубати. Вирубай, мой сладкий мальчик, вирубай. Все. Та? Ой, походу й... Блях, як це робити? Все, на крапку. Крапка на крапку. Все, можна забирати.
І так, дружній вашій увазі. Закрийся, ось. Ох, так. Куди це ставити? Я зараз тут усе переверну. Блін, але після цього всього хочеться страшно пити. Відкрию мінеральну воду, так. Коротше, я знав, що крапка на крапка мала би виключатися. Але воно почало ще щось жвендіти там, не знаю. Що воно там жвендіти пішло. Коротше кажучи, достаємо глибоку тарілку, так? Що це у мене? Щось. Якась фігня. Так, достаємо тарілку. А яку? Чарівну. Яку? Коротше, у нас вийшло. Ура! Я думав, що як. Так, давайте оглянемо результат кінечний. Що ви мені поставите на рахунок цього оціночку? Я собі поставлю 10 із 10. Жартую, звичайно, по смаку дізнаємось. Я зараз точно впечуся. Так. Хлібчик. Не заважай. Не заважай, проблеми будуть. У мене і в тебе, так? Так. Чекайте, зараз я це вийму. Я це зроблю. Зробив. Ого, як пахне, ніфіга собі, а як пахне, ю. Оце делікатес вам на День Святого Валентина, та? Хлібчики ми сьогодні. Це, коротше, з хлібом треба їсти, та? <laughs> Хто би сумнівався. Я на дощечку зараз це візьму, та ти буде супер. Супер-пупер буде, та. Поїхали, так. Ще я хотів сказати, я би зробив ще чай собі. Бо я щось такий сушняк після цього всього. Я тепер то пити дуже хочу часто, то їсти, то срати. <laughs> Бо того, що так дуже все хочеться, що капець. Так. Чайок. Ну, не знаю, поробив там на роботі. Ой, хочу пити, бо задихався. Тепер налітався, так як я тут налітався. Тут хоп-хоп-хоп, уже їсти. Так. Тому такі справи. Так. Тере-тере-тере-тере. Тере-тере. Головне те, що у нас вийшло. Але як вийшло, це вже не важливо. Так. Так, можна і трошечки підсунути нас, так? Щоб краще було видно. Так, давно реакції Everyday не було. З вчорашнього дня вже будуть. Вчора. Ні, сьогоднішнього, бо вчора було просто розмовне.
Одним словом, <clears throat> молодець YouTube, що вернув канал, хоча на це пішли нерви. Так. І плюс ми все встигаємо з'їсти. Все, я не буду їсти, треба ж батькам лишити, бо це тоді. <coughs> Я якраз <coughs> Чекайте. Я добре пам'ятаю, що коли якраз канал тоді той заблокували, то якраз у неділю мама це приготувала <coughs> на наступний день. Так. Я такий, блін, я би зняв на це реакцію. А ні, мій канал заблокували, значить. А я тоді ще знімав, я тоді знімав готування пельменів. А так вийшло, що ми приготували оце. А не готовку, а не, зразу бери ти їж, та. Тому ось так воно ще раз виглядає. Фотографуйте, скріньте, а я пішов його споживати. З користю, звичайно. А ще ми подумали. Так. Беремо туди ще собі. Чекайте, що? Так, хліба. Так, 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 так. Поїхали, коротше. Це можна ложкою, та можна і виделкою теж. Так. Ну що ж, пішли тестувати. Так, відео буде довго йти знову ж таки, але мені все рівно, давно вже й не йшли, до речі. Ну, відпочив канал за цей час, відпочив зато. Правда, думав, що буде на постійній основі. Ну, нічого. Подивимося, як там вже далі буде. Головне, що класно, ось так. І помідору в закуску тако. Можете собі. Я ідіот. Я ж мав прев'ю зробити. Я мав це у вигляді сердечок зробити. Бачите, дурна башка не думає, що робить. Сердечками не вийде це зробити. Угу, не вийде. Добре, на всякий випадок тако поки що зроблю. Блін, я думав, що це сердечко. Нічого, ми зробимо ці, як то. Я зроблю, коротше, у фоні, ну, смайликів сердечка, якщо не вийде. Ось тако, бачите? Ось тако. Отако. Це, типа, для прев'юхи тако. Видно, так? Добре. Все, а може і не видно, не знаю. Все, тепер пішли їсти. Так, опа! Зняв тільки з того, що тільки що і поставив. Так, ось так це виглядає. CAMEMBERT запечений. Ось так. Беріть, готуйте дуже просто. Поїхали. Угу. Запечений, так.
Сьогодні день Святого Валентина, день закоханих. Я зараз всій дам поїсти. Дівчині своїй отій. Стоп. Якщо я кажу, що Маша моя дівчина, тому. Ой, блін. Зараз поліцейські прийдуть. Все, все. Вона не моя дівчина. Все, все, все. Закрили тему, ні. Тоді все, не дає їм їсти. Я пожартував, все. Це було жарти, всі ролі вигадані, всі актори вигадані, тому все, це був жарт. Тоді, що я хотів сказати. Закохані святкують сьогоднішній день, день закоханих. Але справжні мужики, сігми і гігачати святкують День Ютуба. Бо то, що сьогодні день Ютуба. Ютуб зареєстрували День Святого Валентина, тому що він був 2005 року. Значить, йому скільки сьогодні? Наступного року буде 20 років. А цього року 19. За наступного наперед побільше, буде 20 наступного. Вітаємо YouTube. Якраз YouTube мені розбанив канал перед його же день народження. Ха-ха, прикол. Бо спочатку вони хотіли сайт знайомств. А тепер сайт відеохостингу, відео всяких дебільних і недебільних відосів. Наподобі як в мене. Хоча категорія може більше дебільних, так. Смачно. Поставлю 8 поки що. Що я ще хотів сказати, та так, то і нічого. Радий, що YouTube крутий. Так. Так. Давайте окремо сир, окремо помідора з приправою. Поїхали помідора. Не дуже люблю. 5 балів. Не особо. Разом непогано, а так то 5 балів. Сир самий. О, сир самий тепер класний. 9 балів. 9. Що у нас? Ну і самий, ну цей сухар. Добре. Твердоватий, смачний. 8 балів.
Я думаю, що коментарі поки що не будемо читати. Аби відео менше йшло, знаєте? Бо я, знаєте, якраз коли виходили відоси все-таки круглих чисел, коли мій канал заблокували, то я не читав коментарі, я був на всіх обіжений. Типа, всі мені чомусь винні. Ні, не обіжайтеся, ви не винні мені ні в чому. Але просто був, ну, знаєте, такий, ага, YouTube заблокував, ну, блін, я вже не хочу виконувати те, що я зазвичай виконував. Тому я не виконував, та. Я був обіжений, капець. А тепер я буду вам відповідати в коментарях. Так. Деяким, так. Тобто ви пишете мені питання, я вам відповідаю. Постараюсь поки що так, а потім уже, якщо я вже не зможу всім відписувати, бо в принципі людей 30 десь зазвичай пише. Думаю, 30 людям, якщо і то з них всіх не є питання, просто там деякі вау, круто, продовжуй далі знімати, то це можна не відповідати. Якщо є конкретні запитання, це можна і відписати, так. Поки що буде так, а побачу, що стру свої пальці, будемо знімати на них відповіді, та, у відосах. В принципі, ви можете самі проголосувати, що ви хочете, аби я вам відповідав у коментарях, чи вставляв вас у відео. Кожен коментар. Хоча я би вставляв по одному, по два. Я думаю так. Моя суто думка. Всім відповідати, де є питання. А уже суто якісь один-два у відео можна і показати. Ваша думка в коментарях. Що ви думаєте, також погоджуєтесь чи ні? Але сьогодні ні. Сьогодні треба вже на роботу поспішати. Блін, це реально смачно. Я цьому ставлю 9. Все-таки загалом. Мені дуже сподобалось. Так, ось такий CAMEMBERT. В принципі, 3 кусочка їм залишу. Блін, це смачно. Угу. Тепер на рахунок цього. Круглих чисел. Ну, не знаю, поки що за кліпи я щось. Мені найгірше, щось я не люблю робити кліпи. Ще відоси такі просто зняти хочу, а кліпи, ну, не подобається. Привіт, Facebook. На що ти з'явився, я не знаю. Треба відключати сповіщення на відоси, так? Доїдаємо одним словом. Так, що я хотів сказати. Напевно, я все-таки вернуся до 4 відео в день, а можливо, буду по одному знімати. Вже подивимося, як там по обстановці круглих чисел, але от кліпи, ну щось взагалі не хочеться робити.
Я би зав'язав з кліпами, але. Ну, по-перше, це авторські права. Я робив на популярні пісні. Подивлюся, одним словом подивлюся. Може, зроблю, може ні. 20 лютого, може і зроблю, не знаю. Одним словом, та подивимося. У січні так сталося. Коротше, так. Оце є CAMEMBERT з виробник Млековіта. Людова. Високий Мазовецький, я нічого не поняв. Польща, одним словом, так. Так. Просто пішов пилососити. Угу. Ну і наостанок. Не вийшло у формі сердечка. Чекайте, а якщо подумати? А якщо подумати? Сьогодні день Валентина. Ти, Денис Френдлі. Мені не виходить в формі сердечка це зробити. Як не крути. Але я попробую. Погратися дурною. <laughs> Ні, це не виходить. Ну, трошки вийшло, але не вийшло. Коротше, я не художник, ну, був, ну то тобто, не якийсь такий, що я зараз вам щось там зроблю. Так. Ось так. Трошки сердечко, так. Тому. Але як я зараз це познімаю, то воно розсипеться. Тому можна хіба. Так, о, чекайте, як це повернути ось тако? Це тако для прев'юхи, знаєте? Як я роблю постійно. Ну, я не знаю, я виберу одну або дві з цього. Знаю, що я з цього виберу. Добре. Давайте ще одне, я хочу попробувати просто CAMEMBERT з сиром і батоном, без помідори, так. Мені вже незабаром на роботу. Треба зараз помитися, одягнутися в інший одяг. Ви що думаєте, з тим таким крутим одягом під. Ага, чого би це? А, блін. Я не знаю, чи це розказувати. Ні, не буду це розказувати, я вже не хочу про цю тему взагалі згадувати. Скільки було скандалу, коли я щось там. Ні, це я розказувати не буду. В принципі, ви і так все це знають, хто живе в Україні. Так, добре, давайте їмо і все. То що говорити? Проблеми то й проблеми. Всюди ти всіх. Сир непоганий.
Так як і казав, 8 балів. Давайте вже все-таки пожуємо ту помідору, щоб пусто приправу дало. Оце нормально. Даємо батон тепер з помідорів. Саму, та. Непогано. 8. Поставлю загалом 9. На цьому все. Лишимо їм. Пишіть вам. Пишіть загалом. Коротше. Як вам ця дуже проста готовка? Просто, легко і смачно. Пробуйте самі приготувати і можете поскидати мені куди хочете. Як ви приготували. Якщо можете, скидайте. Можете на пошту скидати собачка TheDenisFriendly gmail.com. А, так, собачка в кінці. Все рівно, так. Так як мені мій підписник арт відправляв мого каналу логотипу. Ясно, що мультяшну мою рожу легше намалювати, ніж мене самого, спорити не буду. Тому присилайте, хто приготує. Хто не приготує, то не приготує. З вами був Денис Дружній. Надіюсь, вам сподобалося це відео. Не забувайте про активність, не забувайте про коментарі. Це найголовніше. Всім удачі, всім пока. Бувайте, йоу! Так, ось такий CAMEMBERT. Смачно, класно, пока.